Ласкаво просимо до десятихвилинного протоколу глибокого відпочинку без сну. Глибокий відпочинок без сну – це потужний інструмент, який може дозволити вам контролювати стан розслаблення нервової системи та загальний стан розуму. В основі цього методу є факт, що певні форми дихання переводять нас у стан глибокої релаксації, уповільнюючи частоту серцебиття. Також використовується той факт, що ми можемо контролювати своє сприйняття, тобто на яких відчуттях ми зосереджені. І таким чином ми можемо змінити стан нашого мозку з роздумів, зі стресу, з планування, з будь-якого очікування, позитивного чи негативного, на стан чистих відчуттів і глибокого відпочинку. Цей протокол слід виконувати сидячи або лежачи. Тож, якщо ви ще не сидите або не лежите, будь ласка, зробіть це зараз. Також треба закрити очі, тому якщо ваші очі ще не закриті, будь ласка, закрийте їх зараз. Упродовж цього протоколу ви будете дихати звичним чином, якщо не буде сказано робити інакше. Тип дихання, який потрібно зробити, це глибокий вдих, в ідеалі через ніс, але якщо ви не можете зробити це через ніс, вдихніть через рот. Спробуйте це зараз. І видихніть все повітря через рот. Зробімо це ще раз. Глибоко вдихніть через ніс або рот, а потім повністю видихніть і при цьому видихніть через тонко стиснуті губи, ніби через соломинку. Повторіть це ще два рази і розумійте, що подовжені видихи через рот уповільнюють серцевий ритм і розслабляють нервову систему. Потім можна повернутися до нормального дихання. Тепер подумки уявіть, що ви стоїте над собою. Дивитеся вниз на своє тіло, яке сидить або лежить. І уявіть, що ви тримаєте ліхтарик або прожектор і спрямовуєте його світло собі на стопи.
Зосередьте свою увагу на тому, з чим контактують ваші ступні. Це можуть бути шкарпетки, сандалі, взуття чи просто повітря. Немає значення. Зосередьте свою увагу саме на нижніх частинах ніг і спробуйте сприйняти все, що вони відчувають. Ви можете відчувати поколювання, а можете і нічого не відчувати. Це не має значення. Зосередьте свою увагу саме на нижній частині стоп. А тепер уявіть, що цей прожектор розширюється на верхню частину ваших стоп, гомілки, литки, розширюється далі до стегон, до підколінних сухожиль та вверх до талії. Тепер, коли вся нижня частина тіла освітлена променем цього прожектора, глибоко вдихніть через ніс або через рот і повністю видихніть через тонко стиснуті губи, доки ваші легені не будуть пусті. Повторіть це ще двічі. І кожного разу видихаючи, уявляйте, як ваша нижня частина тіла опускається приблизно на сантиметр у будь-яку поверхню, з якою вона зараз контактує. Тепер перемістіть прожектор на живіт і зосередьте свою увагу на тому, що відчуває ваш живіт. Під час вдиху живіт повинен злегка висуватися, а при видиху опускатися. Розширте світло прожектора, щоб охопити верхню частину живота, груди, шию. А тепер подумки уявіть, що прожектор розширює промінь і на ваші руки. Продовжуйте дихати нормально. Тепер зосередьте своє сприйняття на будь-якій поверхні, з якою контактує ваша спина.
Сорочка, стілець, диван. Неважливо. Просто зосередьтеся на точках контакту. Зверніть свою увагу та своє сприйняття на ці точки дотику. Глибоко вдихніть через ніс або через рот і, видихаючи, уявіть, як спина та верхня частина тіла занурюються приблизно на сантиметр у будь-яку поверхню, з якою вони контактують. Продовжуйте дихати нормально. Тепер перемістіть прожектор вгору, щоб охопити ваше обличчя, верхню частину голови та потилицю. І, продовжуючи дихати звичним чином, зосередьте своє сприйняття на розслабленні м'язів обличчя. Подивіться, чи можете ви збільшити тривалість свого видиху, хоча б трохи. А тепер, подумки, розширяйте світло прожектору донизу, щоб охопити шию, груди, руки, живіт, талію, ноги і аж до стоп. Уявіть, що ви дивитесь на своє власне тіло, освітлене цим прожектором, і подумки навмисно приглушіть прожектор. Зробіть освітлення менш інтенсивним. Знову глибоко вдихніть через ніс або через рот і повністю видихніть через тонко стиснуті губи. При цьому уявіть, як все ваше тіло занурюється в поверхню, з якою контактує.
Тепер, продовжуючи дихати нормально, злегка поворушіть пальцями ніг. Ви помітите, що ви контролюєте свою нервову систему, ви керуєте своїм сприйняттям і діями. Рухайте щиколотками, зігніть коліна лише трохи. Рухайте верхньою частиною тіла з боку в бік, головою з боку в бік або кивайте. Злегка. Покрутіть головою з боку в бік або кивніть. Злегка. Потім перемістіть руки, трохи підніміть їх і знову опустіть. А тепер повільно відкрийте очі. І коли це зробите, то помітите, що зазвичай ваша нервова система перенавантажена сенсорною інформацією, переважно візуальною, яку ви усунули під час цього протоколу глибокого відпочинку без сну. Ви можете контролювати своє сприйняття, зосереджуючись на своїх відчуттях, і ви можете контролювати, які відчуття сприймаєте, спрямовуючи прожектор уваги на будь-яку частину, частини або на все ваше тіло. Це дивовижна функція людського мозку. Він може керувати діями та сприйняттям. І може робити це, щоб привести дії та сприйняття в стан підвищеної пильності, або, як ви це зробили зараз під час протоколу глибокого відпочинку без сну, щоб привести ваш розум і тіло в стан глибокого відпочинку. Підпишись.